Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Запровадити тимчасове управління ООН в Росії. Так в українському ем зе ес відреагували на закиди диктатора Путіна щодо запровадження тимчасового зовнішнього управління над нашою державою. Речник ем зе ес наголосив, росіяни, наприклад, у Воркуті виграють від будь-якого управління, крім як путінського, який витрачає мільярди доларів на злочинну війну в Україні. Напередодні російський диктатор зробив низку гучних заяв, запускаючи атомний підводний човен в ООН. Йому вже також відповіли нагадуванням, що влада в нашій країні легітимна. Отже, як розцінюють путінські висловлювання в світі та в Україні, дивіться далі в сюжеті кореспонденток Т С Н.
Кремлівський диктатор приїздить до Мурманська побрязкати зброєю. На тлі американських спроб домовитися про перемир'я Путін запускає атомний підводний човен «Перм», оснащений гіперзвуковими ракетами «Циркон». І на камери починає озвучувати причини, чому не готовий до перемир'я. Вчергове повторює, що влада у Києві начебто нелегітимна, тож незрозуміло, з ким домовлятися. Скаржиться на непоступливість Європи і пропонує запровадити тимчасове зовнішнє управління над Україною під егідою ООН.
В принципі, звісно, було б можливим під егідою ООН за участі Сполучених Штатів, навіть європейських країн, а також наших партнерів і друзів, обговорити можливість введення тимчасової адміністрації в Україні. Для чого? Для того, щоб провести демократичні вибори, щоб привести до влади життєздатний уряд, який користується довірою народу, а потім розпочати з ним переговори щодо мирного договору.
У відповідь українське ем зе ес пропонує зовнішнє управління, але в Росії. Пости з промовистим фото, як виглядають вулиці російської Воркути, дипломатична установа публікує у соцмережі.
Контрпропозиція. Тимчасове управління ООН у Росії, починаючи з Воркути. Схоже, що місцеві жителі тільки виграють від будь-якого управління, крім Путіна, який витрачає мільярди доларів на свою злочинну війну в Україні.
Росія намагається зривати рух до миру, обираючи продовження війни.
Спасибо большое. Добрый день. Недавно провели ряд стремительных и жалобами в органы прокуратуры выросло совершили целый ряд преступлений.
Так путінські заяви коментує керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Радник президента Зеленського Дмитро Литвин із сарказмом радить російському диктатору випити пігулки для стимуляції мозку, якщо він не може зрозуміти, з ким йому варто співпрацювати задля припинення війни. У Центрі протидії дезінформації розшифровують тези Москви як спосіб зірвати рух до миру і затягнути переговорний процес, просуваючи божевільні ідеї. У відомстві кажуть, що у такий спосіб Путін свідомо принижує Трампа.
Тим часом у США поки офіційної позиції не висловили. Неназваний представник Ради безпеки Білого дому заявив агентству Reuters, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом України. Утім, раніше від Трампа і його команди вже лунали заяви, близькі до російської пропаганди. Зокрема, ставилася під сумнів легітимність українського президента. Нині державний секретар США вже спростовує плани Трампа завершити війну за сто днів. Каже, часу на це піде стільки, скільки буде потрібно. Адже поки йдуть перемовини про припинення ударів по інфраструктурі, російські обстріли лише посилюються. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Путін знаходить причини, аби не закінчувати війну. Так на всі заяви диктатора відреагував президент України Володимир Зеленський. Сьогодні зібрав журналістів, говорили на актуальні теми, зокрема про результати поїздки в Париж, ситуацію на фронті, перемир'я в Чорному морі і, власне, про Путіна. Далі пряма мова українського президента.
Всі розуміють, що президент України є законним легітимним президентом, а Путін є військовим злочинцем. Тобто це така відповідь на сьогодні всього цивілізованого світу. Путін це робить по іншій причині. Він боїться перемовин з Україною, він боїться перемовин зі мною особисто. Все, що він робить, відтягує будь-яку можливість, будь-який процес перемовин і відтягує будь-які можливості кроків до закінчення війни. Він не хоче закінчувати війни, тому ще раз ми говоримо про те, що тиску мало на нього. Для нас дуже важливо, щоб все це визнали Сполучені Штати Америки. Європа абсолютно консолідовано це розуміє. Для нас важливо, щоб Сполучені Штати Америки доєднались до жорсткої, жорсткої позиції, санкційної позиції, позиції дипломатичного тиску на Путіна.
Вітаю. тисяча сто тридцятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Уже семеро поранених від ракетного удару по Кривому Рогу. Всі у стані середньої тяжкості. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О Д А Сергій Лисак. По місту окупанти запустили балістику. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, школа, автомийка. На місці тривають рятувальні роботи. Фото наслідків ворожої атаки показало Де Ес Ен Ес. У місті вже розгорнуто штаб допомоги людям.
Четверо загиблих і двадцять один поранений. Такі наслідки вчорашньої атаки на Дніпро. Росіяни скерували на місто понад два десятки безпілотників. Більшість із них збили. Масований удар спричинив масштабні руйнування та пожежі, кажуть у Де Ес Ен Ес. Горіли готельно-розважальний комплекс, одинадцять приватних будинків, чотири знищені повністю. Частково пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад та адмінбудівля. Потрощені десятки автівок. Наслідки масованої атаки ліквідовували всю ніч, каже керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також додав, у лікарнях наразі тринадцять потерпілих, наймолодшому з них дев'ятнадцять років, найстаршому сімдесят чотири. Водночас речник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк в ефірі телемарафону розповів, якою видалася ніч для жителів та рятувальників.
За весь час повномасштабної війни такої кількості пожеж у місті одночасно ми не пам'ятаємо. Цей масований удар завдав значних руйнувань. Виникло у нас пожежі у готельно-ресторанному комплексі та майже одночасно в одинадцяти приватних будинках. Вогонь також охопив гаражі, станцію техобслуговування, пошкоджено кілька багатоповерхівок, адмінбудівлі та понад двадцять автомобілів. Також через ворожу атаку зазнали пошкоджень і наші дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. На щастя, рятувальники не постраждали.
І сьогодні зранку російські окупанти атакували дронами дві громади на Дніпропетровщині. За словами Сергія Лисака, ворог відновив атаки на Нікопольщину, вдарив дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді. Поцілив Б П Л А і по Межівській громаді на Синельниківщині. Там потрощило дах приватної оселі. Також Лисак додав, оборонцям неба цієї ночі вдалося збити на Дніпропетровщині шістнадцять Б П Л А. В Охтирському районі через російські обстріли зруйнована база відпочинку. Про це у Фейсбуці повідомляє поліція Сумської області. Вночі ворог атакував Сумщину безпілотниками. Обійшлося без постраждалих. Наразі правоохоронці фіксують черговий доказ злочинів окупантів. На місці працює слідчо-оперативна група. А от на Харківщині у Чугуївському районі внаслідок ударів дронами є двоє постраждалих. Це літній чоловік і жінка. Написав у телеграмі очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Є також зруйновані житлові будинки, господарчі споруди, підприємства та складські приміщення. тридцять ворожих Б П Л А зафіксували вночі у повітряному просторі Києва та в околицях. шістнадцять дронів наша П П О знищила, повідомила Київська обласна військова адміністрація у телеграмі. Минуло без загиблих і поранених, але уламки дронів пошкодили приватний будинок у садовому товаристві Вишгородського району. Загалом повітряну тривогу столиці оголошували двічі за ніч, вона тривала три години.
Сили П П О збили цієї ночі дев'яносто чотири ворожих дрони на півночі, сході та в центрі України. І ще шістдесят дев'ять безпілотників-імітаторів втратили орієнтацію та не досягли своїх цілей, не завдавши шкоди, повідомили у прес-службі. Ворог запустив сто сімдесят два ударні Б П Л А та дрони-імітатори з території Росії та тимчасово окупованого Криму. Росія глузує з миротворчих зусиль світу, затягує війну і чинить терор, бо досі не відчуває реального тиску. Про це написав президент України на своїй телеграм-сторінці. Володимир Зеленський підкреслив, що дипломатія може спрацювати, але має бути підкріплена кроками, що будуть посилювати наших воїнів і позбавлятимуть окупантів ресурсів для війни. Та додав, що тиск на агресора залежить від США, Європи та від усіх у світі, хто хоче результативної дипломатії. І додаткові розвідувальні дані та ліцензії на виробництво протиповітряної оборони пообіцяла надати Україні держави Європейського Союзу. Про це президент Володимир Зеленський розповів напередодні під час брифінгу. За його словами, Україна отримає розширений доступ до розвідувальних даних, нових технологій, супутників, які є у європейських партнерів. Також лідери низки країн Є С пообіцяли поділитися доступом до їхніх складів із боєприпасами.
Це ініціатива саме європейська, розширення доступу України до розвідданих, до доступу до відповідних технологій, супутників, які мають наші європейські колеги. <clears throat> Далі ми домовились з деякими лідерами щодо нашого українського доступу до їх складів з боєприпасами. Ми домовились про ліцензії на виробництво протиповітряної оборони, а також працювати будемо над ліцензіями для деяких видів артилерії.
Дніпропетровщина – лідер України за кількістю дитячих будинків сімейного типу та прийомних родин. Останніх минулоріч створили тридцять вісім, а нових Д Б С Т – дванадцять. Про це повідомили у Дніпропетровській О В А. У прийомній родині можуть виховувати до п'яти діток, а у будинку дитячого сімейного типу – до десяти. До одного із таких і завітала наша кореспондентка Ніколь Савченко, до оселі подружжя Матичко. Як дають раду стільком дітлахам в одному домі, про їхні будні та із чого все починалося, дивіться далі.
У мене був вибор або е, маленький хомячок, або собака. Я вибрала собаку, тому що вона довше живе і мені подобаються собаки. І на мій день народження мені подарували цю собаку.
Так Альбіна розповідає про свого улюбленця Персика, якого мама-вихователька Людмила жартома називає десятою дитиною.
Улюблене місце родини – кухня. Тут, у найбільшій кімнаті в будинку, збираються всією родиною. Домашні справи теж роблять разом, запевняє Людмила.
Ми живемо по правилу, шість днів працюємо, сьомий відпочиваємо. То у нас шашлики, рибалка, ставки, річки. Можемо поїхати якийсь день, от, знаєте, глобальна робота, якщо якась зроблена, кажу, давайте, ми заслужили, поїхали. І ми можемо поїхати взяти внучат, в Дніпродзержинську четверо живуть, маму. І давайте поїхали, десь посидимо, десь. Ну, дітям це дуже подобається, <laughs> чесно скажу.
Найстаршому онуку Людмили десять років.
Взагалі у нас чотирнадцять діток. Зараз проживають дев'ять з нами шкільного віку. Старші вже старші, і заміжні, і жонаті є. Є в нас п'ятеро внучат, шосте внуча ми чекаємо.
Старшій дочці Дані тридцять два, а найменшим – близнюкам Даші та Данилу по сім років. Велика родина подобається, кажуть малі.
З ними весело.
Уроки робити допомагають.
Гуляємо. Гуляємо. Прятки, доганялки.
Стати батьками для прийомних дітей Людмила з чоловіком вирішили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому.
Колись давно-давно, коли поставили діагноз, що не буде діток, ну, звісно, були сльози, було все. І чоловік мені сказав, це чоловік винуватий, що у нас стільки дітей, він сказав, хочеш буде п'ятеро, хочеш буде десять, хочеш п'ятнадцять, буде п'ятнадцять, тільки не плач.
Так у родині з'явилася Дана, а за дванадцять років ще двоє хлопчиків. Більше не планували. Та ще через вісім років подружжя випадково дізналося, що четверо малих залишились без батьків.
Кажу, є діти? Він каже, які? Кажу, судя по всьому, вже наші. Поїхали, каже, зайшли до директора, вона каже, я зараз їх погукаю, каже, а, ну глянете. Кажу, що дивитися? Кажу, надо, кажу, будемо брати. Кажу, я ну, не можу, як це вибирати? Нам вивели трьох дівчаток, бо четверта дитинка була в домі малютки, два рочки. Старша ця дівчинка, якій було одинадцять років, вона каже, нам все одно куди, нам все одно як. Тільки заберіть братика, щоб братик жив з нами.
З початком повномасштабного вторгнення родині Людмили довелося виїхати за кордон. Там сім'я побачила дітей з евакуйованих дитячих будинків та як їх багато. Через кілька місяців у родині з'явилося ще п'ятеро дітлахів, забрали їх з Румунії.
Там діти, коли ми забирали цих діток, діти, які залишались, ну, сказати, плакали, нічого не сказати. Це настільки трагедія. Діти в евакуації. Діти не розуміють. І всі просяться. І діти почали казати, ті, що з Румунії, А, давайте візьмемо ще когось з Румунії, давайте ще когось заберемо, давайте ще когось заберемо. І е, дякуючи дітям, скоріше всього, через рік, да, через рік е, ми опять з'їздили в Румунію і привезли ще двох дівчаток.
Часом буває важко впоратися з усіма, ділиться Людмила. Каже, і плаче, і свариться. Та зрештою запевняє, всі проблеми вирішують.
Коли щось накосячу, то чекаю, поки мама зайде в кімнату, щоб спросити вибачення. Тому що то мама знає, як це вирішити, допомагає. Мама зрозуміє, то усміхнеться, то б'є, то обніме і поцілує.
Та й старші діти намагаються допомагати батькам-вихователям з меншими.
Я можу допомогти їм з уроками, можу щось їм підсказати, якщо вони щось порадитись з ними. Ну, можу допомогти там щось вибрати, що там одягти чи ще щось.
Для подружжя Матичко діти – це щастя та сенс життя, запевняє Людмила.
Коли бачиш дітей очі, такий погляд щастя у дитини, у тебе ось тут, в тебе внутрі виникає такий стан піднесення, що ти важлива людина в житті цих дітей. Настільки важлива, що ці очі заглядують тобі в душу, не в очі, вони в душу дивляться.
Нині таких дитячих будинків сімейного типу на Дніпропетровщині сто вісімдесят один та ще триста дванадцять прийомних сімей. Разом у них зараз виховується тисяча дев'ятсот дітей. Та ще тисячі хлопчиків-дівчаток чекають на нові родини.
А на обліку служб у справах дітей сьогодні у нас перебуває сім тисяч вісімсот дев'ятнадцять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Частина цих дітей вже виховується під опікою та в сімейних формах виховання. Частина стоїть дітей на обліку з усиновлення, ще ми шукаємо для них батьків. Але дуже завадила війна, тому що багато дітей було евакуйовано і в складі закладів. На сьогоднішній день ми повертаємо дітей на територію України у безпечні місця і саме в сімейні форми виховання і усиновлення.
Щоби подарувати цим дітлахам дім, необхідно звернутися до місцевої служби у справах дітей.
Фахівці нададуть повну консультацію, які треба зібрати документи, дадуть направлення на навчання, потім дадуть висновок про довлашту-, про створення і влаштування сімейної форми, і тоді вже по процедурі, по постанові буде проходити знайомство з дітьми.
А якщо у майбутніх батьків-вихователів є сумніви, подружжя Матичко запрошує до себе подивитися на їхню сім'ю. Запевняють, вагання відразу зникнуть.
Знаєте, яка сама велика мрія, коли мені буде сімдесят сімдесят п'ять? Що до мене на якесь свято приїдуть п'ятдесят внуків.
І вона обов'язково збудеться, впевнена Людмила. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».